Жінка, яка називає тебе малюк чи коханий, це нічого не значить. Жінка, яка купує тобі подарунки, це нічого не значить. Жінка, яка стає матір'ю твоєї дитини, і це ще нічого не значить. Жінка, яка переїжджає жити до тебе, це не означає, що все справжнє. Жінка, яка викладає твої фото в соцмережах, це взагалі нічого не означає. Навіть коли жінка каже «я тебе люблю», одних лише слів замало. І я здивую тебе. Навіть якщо жінка вийшла за тебе заміж, це теж може нічого не значити. Справжній сенс має лише те, коли жінка поважає тебе, цінує тебе і стоїть поруч не тільки в комфорті, а й у боротьбі. Жінка, яка росте разом з тобою, будує з тобою і вірить у тебе тоді, коли світ у тобі сумнівається. Ось це, друже, та любов, яка справді важлива, бо краса зникає, слова стираються, навіть пристрасть тьмяніє. Але вірність, повага і зусилля – це те, що витримує випробування часом. Правильна жінка любитиме не лише того чоловіка, яким ти є. Вона допоможе тобі стати тим чоловіком, яким ти народився бути.